Спантрувати, звірити, вточнити, затвердити, пропустити чи вліпити відмову. Гора паперів вже не вміщається на столі, за вікном довжелезна черга роздратованих людей, а робочий день навіть і не думає закінчуватися. Що може бути нудніше за монотонну роботу із документами? Однак за кожним папірцем чиясь доля, яку інспектор може перекреслити одним ударом штемпеля. Але й самому інспектору не переливки. Треба годувати велику сім'ю, що живе в тісній та холодній комірчині бюджетного житлового комплексу. Варто припуститися однієї-двох помилок, і увечері доведеться знову обирати між ліками для хворого сина, опаленням чи придбанням харчів. Papers, Please – це не простий симулятор паспортиста, як можна було подумати із трейлера. Це швидше твори Оруела та Кафки про маленьку людину як гвинтик колосальної та бездушної бюрократичної машини, візуалізовані з допомогою старомодної піксельної графіки. Це також і своєрідне моральне дзеркало для гравця у боротьбі за своє, чуже чи загальне щастя, що оберете ви. Автор гри Лукас Поуп визначає її жанр як антиутопічний бюрократичний трилер. Окрім книжок вже згаданих вище класиків, на створення гри Лукаса надихали і сучасні реалії, а саме зростання параної на кордонах С Ш А після терактів одинадцятого вересня. Гравцю випаде роль інспектора-паспортиста, якому поталанило виграти у щомісячній трудовій лотереї перспективне місце роботи на прикордонному пункті. Славна Арстоцька, сферична тоталітарна держава у вакуумі, а за сумісництвом і батьківщина головного героя, щойно підписала мирний договір із сусідньою Калечією, скінчивши таким чином багаторічну війну. Новий кордон залізобетонною смугою розділяє місто Грестін навпіл, навіваючи доречні історичні алюзії із Берлінською стіною та із розподілом Кореї на північну та південну. Люди, що вже багато років не бачили своїх рідних, створили величезний натовп перед будкою ка пе пе, а різноманітні терористи, контрабандисти і просто злочинці тільки й чекають, як прошмигнути на той бік. Геймплей вимагає спритності та уваги. Доброї спритності та уваги. Якщо спочатку умови переходу через кордон доволі прозорі, то після першого теракту кількість необхідних для перевірки документів зростає просто у геометричній прогресії. Перепустки, грамоти, довідки про вакцинацію, правила постійно змінюються та ускладнюються, і гаяти час аж ніяк не можна. За кожного перевіреного громадянина інспектору налічують п'ять кредитів, а зароблених за день грошей зазвичай ледь-ледь вистачає на оплату житла та придбання їжі. Часто доводиться обирати – ночувати голодними в теплій квартирі чи ситими в холодній. Тож не дивно, що за таких умов життя родичі починають хворіти, чим додають нову статтю витрат до бюджету сім'ї. Якщо ж інспектор втратить родину або влізе в борги, що ж, Арстоці не потрібні лузери. Просимо починати гру з початку чи з одного з автозбережень, що робляться на початку кожного робочого дня. Штемпелюючи паспорти вигаданих персонажів, можна краще зрозуміти, що відчуває справжній чиновник бюрократичного апарату, дивлячись на чергового відвідувача. Гра навмисно нівелює людей, розбираючи їх на знеособлені елементи: паспорт із номером, візу, декларації, біометричні відомості та піксельну мармизу. Але за цією полудою проглядаються на диво людяні подробиці, життєві історії, побутові драми та злочини. Немолода жінка каже, що шість років чекала на зустріч із сином, і ось нарешті відкрився кордон, проте у в'їзді відмовлено, у паспорті неправильно вказана стать. Чоловік із колегії, забираючи документи з дозволом на еміграцію, каже: «За мною йде моя дружина, пропустіть її, будь ласка, інакше на батьківщині її розстріляють за зраду». Проте у неї, як назло, немає дозволу на в'їзд, а інспектора нещадно штрафують за кожну помилку і дуже потрібно грошей на ліки сину. Тож нехай повертається, нехай стріляють. Нитка абсолютного бюрократичного зла проходить через усю гру, і її кульмінація – змусити гравця упиватися своєю владою. Всередині цієї гри лежить абсолютне кафкіанство – це культ паперів і тяганини. Причому їй вдається зробити всю цю бюрократію захопливо цікавою. Гра б'є просто в ті центри мозку, що відповідають за задоволення, і при цьому добре дає зрозуміти, що ви творите страшні речі. Згодом у інспектора з'явиться можливість піти проти системи, зв'язавшись із таємничими революціонерами, і допомогти влаштувати переворот. Буде місце і інтригам, і раптовим перевіркам, і підставам від керівництва. Гра не дає чіткої оцінки нашим вчинкам. Проте найоптимальніший варіант проходження – це нікуди не влізати, нікому не допомагати і нічим не ризикуючи, просто холоднокровно та ретельно виконувати свою роботу, забувши про совість та співчуття.
Arstotzka have best apartments in the world. They are big, they are grey, they are square and glorious. So great. You can eat, you can sleep, you can even just relax and watch all the other countries be really jealous. Ha ha! Arstotzka.